Ми не мали можливості зробити огляд на все, у що грали, тому зробили дві частини про сінглові і не дуже ігри, які так чи інакше варті уваги. Це, власне, друга частина з проектами, в які ми пограли, але не встигли зробити повноцінний огляд. Посилання на першу буде в описі. Цього разу ми зібрали 8 ігор, які незаслужено вислизнули від нашої уваги і в які варто колись пограти. Звичайно, що вони мають як плюси, так і мінуси, тому поїхали розбиратися. Layers of Fear. Навіщо робити окремі сиквели, приквели та інтерквели, якщо можна зробити одну гру, яка об'єднає в собі всі старі історії з минулих частин, доповнивши їх новими? Подумав хтось у польській студії Bloober Team, і так на світ з'явилися Layers of Fear 2023. Тим паче гріх не створити хорор, коли у тебе в розпорядженні величезний інструментарій Unreal Engine 5. На жаль, одного візуалу грі замало, тож нова Layers of Fear вийшла досить поверхневим, майже не страшним проектом, тим не менш я вважаю, що вона варта уваги. Нам належить дізнатися трагічну долю художника, артиста і письменниці, у кожного свої скелети в шафі, важке минуле і противні серцю місця, що несуть на собі відбиток минулих подій. Звучить загадково і таємниче, ніби кожен крок у цю безодню божевілля має бути сюрпризом, але все з точністю до навпаки. За 13 годин проходження ви дуже швидко навчитеся передбачати ті трюки, які розробники приготували для гравця, включаючи, звичайно ж, скрімери, які також швидко починають дратувати. Багато в чому це пов'язано з тим, що в спробі зв'язати всі частини серії воєдино Layers of Fear просто починає самоповторюватися. З іншого боку, якщо ви хочете побачити, на що здатний Unreal Engine 5, або вам банально подобається атмосфера депресії та відчаю, нова робота Bloober Team те, що потрібно. Тим паче розробники додали в гру ліхтарик, який відлякує місцеву страхолюдину, тож гравцеві значно рідше доведеться матюкатися, завантажуючи останній чекпоінт. Тому якщо побачите гру на знижках відсотків так 60-70, то обов'язково зверніть увагу. WoLong Fallen Dynasty. У першій частині про добротні сінгл-ігри цього року я розповів про один із найкращих соулс-лайків сучасності Lies of P, але й йому знайшовся гідний конкурент – WoLong Fallen Dynasty від Team Ninja, авторів дилогії Nioh. Це гра зі стрімкими боями, сигнатурною для жанру складністю і величезними можливостями для створення білдів. При цьому WoLong все ще страждає від проблем, властивих іншим іграм студії, посереднього сюжету та величезних гір луту, які постійно потрібно розбирати.
Події гри відбуваються в епоху трьох королівств Китаю, де безіменний головний герой опиняється втягнутий у кровопролитну війну за право оволодіти еліксиром безсмертя. Це дуже виразний і яскравий сеттинг, але ось із персонажами все ще величезна біда. Кожного божого разу ми боремося пліч-опліч з історично важливими для Китаю воїнами, але вони так швидко змінюють один одного, що банально ніяк не впливають на сюжет. На щастя, геймплей Fallen Dynasty набагато, я маю на увазі набагато кращий, ніж його наративна складова. Бойова система – це річ, яку треба вивчити і зрозуміти якнайшвидше, інакше навіть перший великий бос завдасть чимало проблем. Причому Wo Long у цьому сенсі більш нагадує Sekiro, тому що головна захисна механіка – це парирування, яке спроможне відбити навіть неблоковані атаки. А місцеві вороги є одним із найнещадніших за всю історію жанру. Вони змінюють темпи атак, роблять довгі комбухи і навіть фінтують, щоб ви опустили свій блок. Однією з головних фішок гри є те, що місцевий аналог стаміни, яка витрачається на звичайні блоки, також є ресурсом для спелів та особливих атак. Саме тому гра цінує холодний розрахунок і уважність, але при цьому Wo Long не такий складний, як Nioh 2, але гра все ще розбита на чіткі рівні, і ви можете проходити їх в коопі на трьох людей. І навіть після того, як ви завершите Wo Long, можна спробувати піти далі у ідеально виповнений New Game Plus. У кінцевому підсумку, навіть не дивлячись на гори луту, проблеми з оптимізоном та не дуже цікавий сюжет, WoLong Fallen Dynasty є захоплюючим соулслайком, і все завдяки своєму геймплею та баченню Team Ninja на цей непростий жанр. Повної ціни, звичайно, вона не варта, але точно варта, щоб пограти у неї по геймпасу. Street Fighter 6. П'ятий вуличний боєць став справжнісіньким розчаруванням для фанатів жанру і лише роки після виходу виправили недостачу контенту та інші проблеми. На щастя, шоста частина повна протилежність своїй непоказній попередниці. На вас чекає 18 чудових персонажів, як старих, так і нових. Приголомшливий стиль і нова ключова механіка. Якщо, наприклад, у четвертій частині це були фокус-атаки, то в шістці так звана система драйву. Кожен персонаж отримує доступ до п'яти потужних здібностей, які залежать від його рівня драйву. Овердрайви – це, по суті, нові спецудари. Drive Rush дає змогу швидко скоротити відстань між вами і супротивником. Drive Reversal, навпаки, розриває її, а наступний під час ворожої атаки Drive Impact станить противника, даючи змогу провести потужне комбо у відповідь. Останнє, до речі, не дуже сподобалося фанатам серії через те, що Impact доволі легкий у виконанні і коштує мало ресурсів. Тож одна ваша помилка, Drive Impact від ворога, і ось в обличчя вже летить ціла тонна шкоди. При цьому на початку кожного раунду у вас буде максимум ресурсу, необхідного для виконання драйв прийомів. Тож можна почати матч агресивно вриваючись в обличчя або приберегти його на більш небезпечну ситуацію.
Одним із головних режимів, крім, звісно, PvP дуелей, став World Tour. Це амбітний синглплеєрний режим, який хоч і набагато кращий, ніж сюжетна кампанія п'ятої частини, але, на жаль, усе ще залишається найслабшим аспектом Street Fighter 6. На папері просто чудова ідея, свого роду RPG, де створений особисто вами персонаж навчається у канонічних бійців серії Street Fighter. Ви дізнаєтеся, як виконувати їхні прийоми й удари, підвищуєте рівень, збираєте крутіше спорядження і комбо. World Tour також стане чудовим навчанням для новачків. З іншого боку, на вас чекає поганий сюжет, пласкі персонажі та протагоніст, який всю історію є хлопчиком або дівчинкою на побігеньках у важливих шишок. В іншому Street Fighter 6 залишається відмінним файтингом, роботою над помилками, допущеними в п'ятій частині. Якщо ви не фанат смертельної битви, то точно не варто проходити мимо Street Fighter. The Crew Motorfest. Почнемо з того, що The Crew Motorfest однозначно має найкращий дизайн open world та візуальних ефектів серед усіх частин франшизи. Острів Оаху, що на Гаваях, це комбінація з райських пляжів, красивої зелені та безлічі мальовничих краєвидів. Насичені кольори, що відкриваються перед вами під час подорожі відкритим світом гри, лише доповнюють це видовище. Світ дійсно прекрасний. Мені, мабуть, не подобається лише неприємний фільтр, накладений на картинку, а так все круто. Сінглплеєрний контент розбитий на 15 плейлистів, кожен з яких містить від 7 до 10 окремих івентів, які, як правило, дуже різняться між собою. І я був неправий у першому погляді, бо коли гра вийшла повноцінно, то виявилося, що вона затягує на рівні Horizon, якщо не сильніше. Більшість із цих гонок непогано граються і є унікальними в плані подачі історії, не зливаючись при цьому в єдину масу. Тобто я маю на увазі, що проходити їх не нудно, та й нагороди того варті. Більше того, деякі з івентів дійсно вимагають від гравця нестандартного мислення, але хоча все сказане безумовно має свої плюси, гра страждає від тягаря дійсно приголомшливих мінусів. Із мінусів це те, що гравець не має можливості автоматично розблокувати плейлист. На автомобілі, на відміну від Horizon 5, треба відверто гріндити. Так, проходження чергового набору івентів приносить багато грошей, але щоб отримати доступ до іншого, їх треба витратити на придбання авто, які, можливо, вам не дуже подобаються. Якщо говорити про оптимізон, то тут все непогано, та й за увесь час, що я грав, не помітив якихось диких багів. Тим не менш, найбільшим недоліком, який ну просто неможливо не помітити, стосується човнів, літаків та позашляховиків. Справа в тому, що тут вони по факту для галочки, і їх просто мізерна кількість. Човни та літаки навіть не мають власного плейлиста, вони ділять його між собою.
Взагалі це дуже непогана аркадна гонка, але не без проблем. Але, як на мене, то фанати жанру повинні її спробувати. Більше того, для власників PS взагалі немає особливого вибору в плані аркадних покатушок з відкритим світом. Я вважаю, що контенту для проходження тут поки що достатньо, плюс вони мають плани з підтримки. Тому при правильному підході і якщо вони будуть прислухатися до гравців, у розробників є шанс по-справжньому вивести франшизу в лідери. Я від себе рекомендую брати на перших знижках, особливо якщо у вас PlayStation. Witchfire. Пам'ятаєте, який хайп стояв навколо Witchfire? Усіх вразила гримдаркова стилістика, геймплей, що нагадує Doom. У розробці беруть участь люди, які стоять за The Vanishing of Ethan Carter, Bulletstorm та Painkiller. І ось гра виходить у ранньому доступі.
It's quiet. Too quiet.
Замість Дума ми отримали roguelite шутер від першої особи, чий реліз абсолютно не відповідав хайпу. Але хвилиночку, це не робить Witchfire поганою грою. Ви вирушаєте на рівень, поки що доступно тільки два. Вбивайте двох підручних, які служать відьмам, і якщо все пройшло гладко, виходите. Однак дорогою вам доведеться битися з безліччю інших ворогів і знаходити лут, необхідний для перемоги над монстрами. Найголовнішим ресурсом є так званий відьомський вогонь, який потрібно витрачати на підвищення рівня. Решта ж видобутку необхідна для створення нової зброї та інших інструментів, що полегшують подальші забіги. Спочатку ви розбираєтеся з менш небезпечними тварюками, оскільки з однією аптечкою далеко не втечеш. Магії немає, та й зброя слабка. Але розкачавшись, озброївшись новим спорядженням і заклинаннями, ви вирушаєте на пошуки могутніших породжень темряви. При цьому світ Witchfire реагує на дії гравця. Якщо забіг проходить вкрай вдало, відьма, що чекає на вас наприкінці, починає ставитися до битви дедалі серйозніше і серйозніше. Так, босфайт буде складнішим, але і якість луту буде набагато вищою, так само, як і кількість відьминого вогню. При цьому у Witchfire майже немає сюжету, доведеться читати опис предметів і самих рівнів. Гра перебуватиме в ранньому доступі протягом року. За цей час вона має отримати ще 4 нових рівні, ворогів, зброю та магію. А поки що Witchfire залишається ще сируватим проектом, але навіть зараз грається дуже приємно. Trepang 2. Slow-mo, розумні супротивники і невелика, але концентрована доза хорора. Свого часу Fear був одним із найреволюційніших шутерів. Саме ця гра на пару з Макс Пейном популяризували уповільнення часу, але відтоді механіка досить сильно набила оскому. Однак розробники Trepang 2 вирішили дати slow-mo другий шанс, при цьому поєднавши його з дійсно ураганним екшеном. Протягом 12-годинної кампанії, на чий сюжет можна відверто забити найбільший болт у світі, ви робитимете Головний герой рве і мече, стріляє і підриває, штовхає ворогів і відправляє їх у тривалий політ, попутно відпускаючи іронічні коментарі про свої суперсили. Що ще вам потрібно від адреналінового шутера? А якщо я люблю стелс? Чудове запитання, Дмитро. Приголомшливий level design Trepang 2 дає змогу вам проходити гру приховано, даючи для цього як інструменти, так і зброю, що кастомізується. Хочеш — використовуй плащ-невидимку, не хочеш — тихо розстрілюй лампи і прослизай повз ворогів. На відміну від того ж Дума, будь-яка зброя підійде для будь-якої ситуації. Просто стріляй і отримуй задоволення від того, що черговий ворог розлетівся в кривавий туман. Грі трохи заважає відсутність кастомізації на льоту і баги регдола в найкращих традиціях Garry's Mod, але в іншому Trepang 2 є чудовим AA шутером за 600 гривень без знижки. Це Stronghold Definitive Edition. Це дуже вдалий приклад того, як потрібно робити ремастер. Гра зовсім не втратила свого шарму, який ми відчували ще у далекому 2001-му. Це був чудовий представник дуже популярного на той момент жанру RTS, і таким він і залишився зараз. Після всіх графічних оновлень, адаптацій під нові системи, додавання нового контенту і, що найважливіше, української локалізації, ми знову маємо змогу повернутись у дитинство. Хоча студія Firefly хотіли відновити гру для фанатів, вона також має на меті привернути і нових шанувальників до серії, оскільки це дуже вдала частина для того, щоб гравці познайомилися з іграми Stronghold, які, відверто кажучи, мали багато проблем у своїх наступних нових частинах. Також новим гравцям не потрібно буде багато часу, щоб зрозуміти, як тут все працює. Все просто і доступно. Це гра із принципом, де дуже легко навчитись грати, проте потрібно багато часу, щоб стати найкращим у ній. Тут немає складних механік, практично все зрозуміло з першого погляду. Оригінальна кампанія, як і колись, дуже цікава і зможе натренувати тебе перед виходом у мультиплеєр. Definitive Edition все ще має ту магію і той шарм, і я знову провів там багато вечорів, як колись давно. Firefly подбали навіть про те, щоб залишити гравцям вибір між класичним методом керування та новими за допомогою WASD. Можете повернути портрет монаха, який був в оригіналі. Гру також якісно інтегрували у Steam. З'явилась нова кампанія на 14 місій, проте орієнтована вона швидше на досвідчених гравців серії. Це не означає, що новачки не впораються з нею. Я не вважаю себе новачком, проте навіть ті самі місії із штурмом замків свині та вовка заставили мене добряче попотіти і згадати, як все працює і як з цим впоратись. Тобто челенджу вам тут точно вистачить. Ви все ще можете просто грати в режимі пісочниці і спокійно проводити час. Мультиплеєр тут представлений звичайною грою проти інших гравців, немає коопу чи чогось іншого. І шкода, це було б дуже круто. Все ж розробники повідомили, що гра отримає пострелізний контент і, можливо, нас чекають сюрпризи. З технічної точки зору розробники вдало справились зі своєю роботою. Щодо оптимізації, то все більш ніж чудово. Здавалось би, гра стара і має працювати всюди ідеально, проте, повірте, навіть у наш час можуть примудритись все поламати. Є незначні дрібні баги, деякі проблеми із мультиплеєром, але розробники активно працюють із ком'юніті та все фіксять. Українська локалізація непогана, є деякі проблеми, але загалом я грав і мене нічого не відштовхувало. Тим паче зіграти у свою улюблену гру українською для мене було великим святом. Stronghold – саме те, чим вона обіцяла бути. Оновлена версія тієї ж гри, яка стала лідером цілого піджанру в 2001 році. Досвід більш-менш такий же, як з новою кампанією, яка гарно вас розважить, вбудованою підтримкою модів, яка відкриває можливість створення незліченої кількості майбутніх карт, режимів і так далі. У гру вдихнули нове життя, і це просто прекрасно. До того ж, гра продається за дуже низькою ціною. По крайній мірі у нас вона без знижки коштує 325 гривень. Це вдалий проєкт для людей, які хочуть поностальгувати. Robocop Rogue City. Робокоп Пола Верховена, як сказав один персонаж, це класика, це знати треба. Трохи наївне насильство кінематографа 80-х, практичні спецефекти і, звичайно ж, ванлайнери типу.
Dead or alive, you are coming with me.
У цього фільму є багато причин залишитися в наших серцях, і розробникам із Teyon вдалося ідеально передати відчуття від класичної стрічки у своєму шутері Robocop Rogue City.
Покидьки всякі, скажені собаки, свині п'яні, повії драні, бандити і гоми, ховайтесь додому, тремти рогуль, іде патруль. Квартальний патруль, охорона порядку, від бур'яну прополимо грядку.
Робокоп все такий же ходячий танк, повільний, але невблаганний. Кожен його крок супроводжується важким звуком та шумом механізмів залізного тіла. Чисельні байкери, бандити та найманці неспроможні змиритися з силою закону. Черга з легендарного пістолета Auto 9, і ось голови та кінцівки злодіїв розлітаються на шматки. Але не думайте, що Rogue City не дасть вам відсіч, бо по його вулицям ходять величезне різноманіття ворогів, снайпери, броньовані вороги та навіть легендарний ED-209, які потребують твоєї тактики. Середовище частково руйнується, що має як естетичну, так і стратегічну цінність. Ви буквально можете повторювати саме ту сцену з фільму.
Robocop Rogue City в цілому пронизаний естетикою тієї епохи кінематографу, а додаткові місії, деякі з яких мають свої сюжети, не дадуть вам занудьгувати протягом всього проходження. В цілому найчудовіший представник AA сцени геймдеву, який от прям точно вартий вашої уваги. До речі, можете написати, яка гра стала відкриттям для вас цього року. Можливо, теж порекомендуєте щось цікаве. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.